Що бачиш, напиши те до книги і пошли до сімох церков: до Єфесу, до Смірни, до Пергаму, до Тіатіри, до Сард і до Філадельфії, і до Лаодикії. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Читаючи книгу Об'явлення в кінці 11 вірша першого розділу, ми знаходимо перелік міст. Як свідчить Святе Письмо, в цих містах знаходилися громади Першоапостольської церкви. Будь-яка церковна організація, вона знаходиться в тій чи іншій місцевості, і вона розділяється на громади по місцевому призначенню. І ось Перша апостольська церква також була одна із перших, яка розділялася на громади Єфесу, Смірни. Ми не знаємо, скільки там було достовірно членів церкви, або навіть не знаємо, скільки могло бути громад, вірніше місць для зібрання. Історичні факти, вони говорять деяку інформацію, але повноцінного, чіткого визначення немає. Але це не головне. Головне те, що ми бачимо, що Святе Письмо говорить про сім міст, в яких були громади. І ось до цих семи міст, або вірніше до цих громад в цих містах звертається апостол від імені Господа, і він пише їм звернення. Якщо ми уважно перечитуємо і знаємо історію Новозаповітньої церкви, то ми знаємо про те, що крім цих семи міст або церковних громад в Асії було набагато більше міст і більше громад, але чомусь згадується лише цих сім. Коли ми читаємо Дії апостолів, там ми бачимо про те, що апостол Павло відвідував і інші міста, і там також були церкви або громади, де збиралися люди. Але чому саме лише сім? Про число сім ми вже говорили минулий раз. Тепер ми поговоримо саме про громади, чому саме ці громади. Адже ми знаємо, що є інші, але чомусь сказано, що лише ці. І тут відповідь можна знайти в двох простих тезисах. Перший – це ім'я, а друге – місце знаходження. Адже місце знаходження, воно охарактеризовувало не просто певні умови проживання, але й надавало ту чи іншу інформацію, формувало характер або поведінку самої громади. Відповідно, ім'я – це і є той характер або поведінка громади, в залежності від місця знаходження. Адже ім'я І, верніше, характер, верніше, імена цих громад, цих міст найкраще підходили для тої місії, для якої вони були предназначені. В першу чергу, це опис, Господь звертається безпосередньо до цих громад в той час і в тій місцевості. Але коли ми говоримо про пророцтво до всієї Вселенської церкви, до церкви не просто в один час, а в усі часи і періоди, то характеристика місцезнаходження і значення імені, вона якраз найкращим чином підходить для цього. Тому Господь використовує саме це для визначення і для звернення до своєї церкви. Звичайно, що можна було б і пропустити це, але ми бачимо про те, що автор потратив на це час, він зазначив ці міста, і це важливо. І тому ми не просто пролистуємо, але розглядаємо це питання. Коли ми читаємо Святе Письмо, то бачимо, що Господь змінював імена людей. Коли людина змінювалася, змінювався її характер, змінювалася її поведінка, і Господь міняв імена Аврама на Авраама, Якова на Ізраїля. Зрозуміло, що і міста з часом могли мінятися, але змінювати імена було, напевне, недоречно. Тому Господь просто описав звернення до семи різних громад, хоча це, по суті, опис однієї громади, просто з семи різних характеристик або описів. Це важливо. Тому це має значення не лише до церкви, як Вселенської, до місцевої. Це має значення не просто до місця знаходження їхнього, це важливе значення має для кожного з нас. Тому що у кожного з нас є своє ім'я, вірніше характер. Не просто те, як нас кличуть, а те, ким ми є по суті. Тому що ім'я – це те, ким я є по суті, а не просто як до мене звертаються. До мене можуть просто звернутися «ей ти» або по іншому признаку. Але саме ім'я, воно визначає характер, поведінку і так далі. Коли ми читаємо Святе Письмо, в книзі Об'явлення ми знаходимо декілька деталей, які ми якраз згадаємо. Це Об'явлення 3 розділ, 4 вірш. Коли там йде звернення до Сардийської церкви, сказано, той, хто має вухо, нехай чує, і сказано, ти маєш в Сардах кілька імен.
Ну, зрозуміло, що в Сардах було не кілька імен, але в даному випадку імена означали не просто характеристику, але саму особистість, саму персону, саму людину, члена церкви. Тобто ім'я це означало сам об'єкт цього значення. Потім 13 розділ 11 вірш про звірину сказано: «І бачив звірину, а на її головах бо зневажні імена». Тобто, знову ж, на голові навряд чи були написані, але там була якась характеристика, яка визначала її роль і суть у цьому світі. В той же самий час, 21 розділ, 12 і 14 вірш говорить про місто. Так от у місті були підвалини, будуть підвалені або і брами. Так от сказано: а на брамах імена 12 племен синів Ізраїлевих, а на підвалинах 12 підвалин, а на них імена апостолів Агнця. Ну, зрозуміло, що там не будуть буквально імена, але це говорить про те, що вони мають певну схожість або певну характеристику, яка відповідає тому чи іншому імені або тому чи іншому значенню. І так, коли ми читаємо, ми бачимо, що ім'я – це характер, і ім'я – це особистні характеристики самої особи, це опис самої особи. І ось в Об'явлення 2.17 сказано: «А переможцеві дам білого каменя, і на камені ймення нове, яке ніхто не знає, тільки той, хто приймає його». І так сказано про те, що імені людини, яка отримує нове ім'я або нову характеристику, яка буде в вічності, ніхто не знає. Тобто лише людина, яка пройшла через випробування, через труднощі, складнощі, вона лише може знати, який характер і яка поведінка. І коли ми читаємо про Агнця Божого, і сказано, він був зодягнений в шату, покрашену кров'ю, ім'я його було Слово Боже. І сказано про те, що в нього також було ім'я, яке ніхто не знав, крім нього самого. І ось для того, щоб узнати ім'я Господа або його характер, нам потрібна буде вічність. Але для того, щоб потрапити в вічність, нам потрібно буде імення Господнє, яке Він дасть кожному із нас. Тому це є важливо для нашого спасіння. Який характер і яка поведінка сьогодні формується в кожного із нас на цій землі, яким чином або яким образом я відображаю характеристику Господа в своєму житті, все залежить від нас. Переможцеві дам білого каменя, а на камені написане ймення нове. Амінь.